Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщають чудеса Твої. Коли виберу час, каже Господь, я буду судити за правдою, хоч захитаються землі і всі, що живуть на ній. Я утверджу стовпи її, я кажу нечестивцям, не беззаконствуйте, і до злих не надійтеся на силу свою, не підносьте високо ріг ваш і не говоріть на Бога неправду, бо не від сходу і не від заходу, і не з гір пустелі піднесення, а Бог є суддя, одного принижує, а іншого підносить. Бо чаша в руці Господній, в ній кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї, а гущу його вижмуть і вип'ють усі грішники землі. Я ж буду радіти повік, буду співати Богу нашому, всі роги нечестивців зломлю, і піднесеться сила праведного. Амінь.